Скучили за футболом?
Скучив, дуже скучив. Цікаво подивитися буде.
У Луцьку відбувся матч другого туру першого обласного благодійного футбольного турніру на підтримку Збройних сил України "Volyn Summer Cup 2022" між командами Волині U-19 та "Вотранс". За словами головного тренера і футболіста Олега Герасим'юка, на підтримку української армії команди зібрали щонайменше 15 тисяч гривень.
Стараємося поєднувати і такий змагальний характер, підготовку до чемпіонату, і паралельно, в першу чергу, звичайно ж, навіть якоюсь незначною сумою, але все-таки підтримати наших військових. У нас проведено дуже багато благодійних матчів, і це в першу чергу ініціатива також хлопців з Ковеля для того, щоб і на даний момент проводився ці змагання.
Підтримати старшого сина, який представляє Луцьку Волинь, прийшов тато Андрій із молодшим братом футболіста.
І ми приїхали підтримати його. Трошки розряда така людям є, якби, що вони приходять на футбол і трошки, ну, відволікаються від війни.
Керманич команди учасниці Волинь U-19 Альберт Шахов розповів, що через воєнні обставини такі матчі – це єдина можливість підтримувати форму перед осіннім стартом обласної футбольної першості. Каже, юнацька команда ФК «Волинь» гратиме на перспективу основного складу.
Ми призупинили участь в професіональній лізі, ну, надіємося, що через рік стартанем або в першій, або в другій лізі. Якщо ми стартанем в чемпіонаті області, то цією командою, а суперники достойні, суперники ті команди, які виступали в прошлому сезоні в обласній лізі. Так що для цих ребят це дуже великий крок.
Матч закінчився поразкою юних футболістів Волині із мінімальним рахунком 1-0. Як розповів гравець команди суперника Олег Герасим'юк, турнір триватиме до 27 серпня. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.